Президент Ірану Ебрагім Раїсі, його супутники, зокрема міністр закордонних справ, загинули на місці аварії гелікоптера на північному заході Ірану. Вертоліт зазнав катастрофи через погані погодні умови. Був одним із трьох, що летіли в колоні, інші успішно приземлилися. Про це сповістило 20 травня іранське державне телебачення. Ультраконсерватора Раїсі обрали президентом 2021 року. Відтоді для іранців посилені утиски. За його влади відбулося криваве придушення антиурядових протестів. За іранським законодавством, у разі смерті президента влада переходить до першого віцепрезидента. Вибори нового очільника мають організувати упродовж 50 днів.